Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Дякуємо Богу за літо Господнього змилування. Сьогодні знов тридцять градусів, але Бог каже, за все дякуйте. За все дякуйте. Я пам'ятаю так, наш пастор Павло, його, на жаль, сьогодні немає, але я так згадую, я багатьом розповідаю, навіть дружині своїй, в одній церкві, я забув в якому, можливо, то в Рівненщині, можливо, на Волині, був такий брат, який за все дякував, за все дякував. Що би не сталося, ну і так дуже за ним спостерігали, брати і сестри, ми так спостережливі, правда? Один за одним людям, любимо поспостерігати, чи хто часом де не збочив, ну і це теж правильно. От. І одного разу він йшов на зібрання, і був, ну, такий проливний дощ, ну, ну просто як, прийшов він як хлющ, як то є українське слово. І заходить, з нього все тече, він заходить в зібрання, і вся увага на ньому. А брат говорить, подивився на всіх і каже, слава Богу, що не кожен день такий дощ. Так що, брати і сестри, слава Богу, що ще літо, що трошки ми, можливо, попотіли, але є в нас засоби, є кондиціонери, є все для того, щоб ми прийшли в зібрання, в церкву, щоб ми отримали оте спілкування, єднання, бо це воля Христа. І щоб повчилися, щоб повчилися. І я не дарма сьогодні вибрав текст Писання, я зачитаю, ми пороздумуємо, тому що служіння наше сьогодні більше молитовне, але повчитися біля ніг Ісуса Христа, воно не буде зайве. Воно не буде зайве. Я зустрічав таких людей, які кажуть, я вже все знаю, всього досяг. Але це, каже, не мудрий. Мудрий, він каже, що вік живи і вік учись. Особливо це стосується нас, брати і сестри, християн, тому що ми на дорозі Христовій, і за нами ходить лукавий, як той рикаючий лев, і тільки дивиться, щоб хтось десь помилився чи, можливо, збочив. Тому ми повинні вчитися, мати успіх в цьому, як і всі послушні учні. Вчитель радіє, коли учні засвоюють урок. Я от у світі працюю, я спостерігаю за учнями. От. І нас, наш учитель Ісус Христос теж йому приємно, коли ми чогось навчилися, а ще краще, коли ми в практиці застосували наше навчання. Амінь. Слава Богу, тому що Євангеліє – це жива наука, жива наука, і ми повинні її не тільки засвоювати, але її в практиці використовувати. Отже, я читаю, зачитаю друге послання святого апостола Павла до Солунян, Другий розділ з тринадцятого вірша. З тринадцятого вірша прочитаємо разом, ще раз повторю, друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ, тринадцятий вірш до кінця і кілька віршів третього розділу. Прочитаємо разом. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку за спасіння освяченням Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас нашою Євангелією, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте і тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, нас, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію. Нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. І третій розділ. Наостанку, браття, наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилось слово Господнє та славилось, як і в вас. І щоб ми визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не в усіх. І вірний Господь, що зміцнить, зміцнить вас і збереже від лукавого. А про вас покладаємо надію на Господа, що й чините ви, і чинити будете те, що наказуємо вам. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. Ось такий текст, брати і сестри. Ви знаєте, що ми були от з братами в Угнові, і оця місія християн-лікарів, вони мали новий переклад, я собі його взяв. Це хто цікавиться, переклад Юрія Попченка. Це дуже добре, брати і сестри, що ми маємо ще один переклад Євангелії. Це не повна Біблія, я так думаю, це тільки Євангеліє. От я собі його взяв в колекцію і так порівнюю тепер переклади. І є така зноска, якраз оце з тринадцятого вірша, зноска автора «Заклик триматися апостольського вчення». Ось так апостол, верніше, ось так той, хто уформовував якраз це слово, він зробив собі назву от цього розділу. От, і це заклик апостола Павла до християн Солунської церкви, і через призму століть якраз і до нас, через століття до церкви в місті Червонограді, до інших церков. От, і ми Як читаючи ті вірші, ми повинні чогось навчитися. Це, я собі навіть так назвав проповідь напучування апостола Павла. Є таке українське гарне слово, воно трошки забуте, але це слово є в словниках напучування, навчання. Отже, тринадцятий вірш. Давайте ще раз ми пороздумуємо, поаналізуємо текст. Ми повинні дякувати Богові за що? За кого, вірніше? Давайте читаємо і ще раз звернемо увагу. За вас, улюблені Господом браття. Про що говорить апостол Павло? Брати і сестри, ми повинні дякувати Богу один за одного, що Він нас спас, що Він нас об'єднав в церкву, що Він нас зріднив. Чи ви часто дякуєте в молитві брат за брата, сестра за сестру, чи навпаки? Ви знаєте, я колись був молився, і так до мене прийшло. Чи я дякував за свого, наприклад, брата Бориса, ми з ним, він мені перший звістив оцю вістку євангельську. От. І я почав дякувати Богові за церкву, за братів, за сестер. Ось такі побажання апостола Павла. Дякуйте за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас від початку. Отже, ще одна подяка за те, що Господь нас вибрав. Багатьом людям Євангеліє просто закрита. Ми от мали можливість поспілкуватися як волонтери, як душеопікуни, але це було більше як волонтери, як євангелисти. І з тими людьми, які проходили лікування в цій безплатній християнській мобільній клініці. І якраз, ну, багатьом ну, просто, просто закрито. Розумієте, людина докладає, євангелист, надзусиль, молячись в дусі, в думках, і щоб відкрити оцю Євангелію. Але ми, брати і сестри, повинні Богу дякувати, бо Він, що, ще раз зачитаю, що Він вибрав нас спочатку за спасінням, освяченням Духа та вірою в правду. В цьому іншому перекладі написано, що Бог вибрав нас для спасіння через освячення Духом і віру в істину. Ну, в принципі, це суті не міняє. Отже, ми повинні дякувати Богу, що Він нас вибрав. Це дуже велика, великий такий привілей, даний людям, даний нам, що ми в Церкві Христовій і що ми можемо тут виростати, і що ми слідуємо за Господом Ісусом Христом, що ми спасені, омиті кров'ю. І читаємо далі. І що Він нас покликав. В принципі, те саме. Це е, чотирнадцятий вірш. До чого покликав він нас нашою Євангелією, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Господь нас вибрав і покликав. Це високе покликання, брати і сестри. Я звертаю увагу от на ті слова і так зупиняюся не раз і роздумую. Ми повинні це покликання цінувати. І є таке навіть десь в одному місці, що повинні бути гідні цього високого покликання. Сам Всемогутній Всевишній Бог нас покликав. Ми покликані. Читаємо далі. Я трошечки пропущу кілька віршів, я до них вернуся. З третього розділу. Ми повинні молитися. Ну, це зрозуміло. Християн, християнин, кожен християнин повинен молитися. Це його християнське життя, це один з його атрибутів. Отже, третій вірш. Наостанку моліться, браття. За що? Давайте пороздумаємо. Тут дуже важливі акценти проставлені. Щоб ширилось слово Господнє та славилось, як і у вас. Бачите, на перше місце, що ставить апостол Павло. Щоб ширилось слово Господнє. Це основна місія церкви. Щоб, вибачте на слові, ми тут не варилися в своєму соці, а щоб ми йшли і проповідували Євангеліє. Кожен де хто може. Хтось поїхав от туди як волонтер, хтось сусідові сказав, хтось на роботі. І Слово Боже буде ширитись. І Богові це буде приємно, брати і сестри. Це основне покликання церкви, це основна місія, місія церкви, щоб ширилось Євангеліє. Тим більше зараз дуже сприятливий для цього час. Попередній раз, кілька днів тому, браття, вони акцентували на тому увагу. Ну, на жаль, людина так побудована, що Господь мусить допустити такі обставини, щоб ну, всі вже бігом до Бога, ну бо, ну бо біда. А де ж ти був раніше? Що, менше проповідувалось Євангеліє? Ну, от такі ми люди, брати і сестри, більшість з нас, що мусить Господь такі жорсткі обставини, і тоді людське серце, воно стає таким пухкішим, оцей ґрунт, і тоді сіється слово, і тоді більший результат. Ось такі, таке життя і такі парадокси навіть можна сказати, бо людське серце, воно найлукавіше, ми читаємо і невигойне. Тільки Господь може його вилікувати Євангелією і доброю новиною цією. Далі, за що молитися? За нас, щоб щиро слово Господнє я вже зачитав, та славилося, як і в вас, щоб те слово славилося, як і в нас в церкві, повсюди.
Друге, ви знаєте, я так звернув увагу на це вже не перший раз, от читаючи Євангелію, щоб ми визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не в усіх. О, брати і сестри, я так думаю, що то, напевно, можливо, не, для, не до нашої церкви Господь звертається. Виявляється, що в кожній церкві, напевно, і в той час і в Солуні є оті, як то зараз модне слово, Д Р Г, диверсійно-розвідувальні групи, так? І треба від них, від них позбавлятися, пише слово, молитися за це, щоб очистилась церква. Церква має бути чиста, тіло Христове має бути чисте, тоді вона буде дієва, тоді не буде, не буде різних конфліктів, тоді буде мир в церкві, тоді церква зможе працювати на ниві Божій. Інакше, як є ті люди злі, і Слово Боже каже, і лукаві, тоді буде дуже багато перешкод. От бачите, два основних моменти, за що повинні молитися християни. Щоб ширили Слово Боже і щоб церква визволилася та очистилася від цих злих та лукавих людей. Бо віра виявляється не в усіх. Виявляється, люди, можливо, і в нашій церкві ходять просто так. Можливо, з якоюсь навіть і злою ціллю. Не дай Бог. Не дай Бог, щоб кожен з нас пороздумував над цим і перевірив свою віру, чого я ходжу в церкву, яка, яке моє покликання, яка моя місія. І вірний Господь, третій вірш, зміцнить нас і збереже від лукавого. Ось тут стверджує апостол Павло, наш Господь вірний. Він утвердить нас, Він нас збереже від лукавого і зміцнить. І зміцнить. Якщо ми будемо щирі з Богом, якщо ми будемо жити свято і праведно, Він вірний, і Він нас збереже. Збереже від лукавого і зміцнить, утвердить нас в Євангелії. І, брати і сестри, я вернуся до п'ятнадцятого вірша другого розділу. Я ще зачитаю такі побажання апостола Павла до християн в Солуні і одночасно до нас, і ми будемо молитися. Отже, браття, стійте й тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи то посланням, чи то нашим посланням. Мається на увазі якраз оцей вірш. Тобто ми повинні триматися того, що ми навчилися, отих передань.
Бути уважними на проповідях, можливо, щось собі і записати, і триматися, тому що багато зараз є лжевчень, багато є лживих наук. Знову ж таки, бачите, різні люди є в церкві, це стверджує Писання, це я не вигадав. Але ми повинні триматися істинної Євангелії. Як написано в Слові Божому, передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Ось таке напучування для церкви, брати і сестри, апостола Павла. Нехай наші серця Господь потішить, нехай Він нас зміцнить у всякому доброму ділі та в доброму слові. От такі повинні бути християни, от такі повинні бути риси характеру християн. Завершую вже в третьому розділі з п'ятого, п'ятому вірші, п'ятому вірші. Господь же нехай серця наші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. Божа любов і терпеливість Христова – це якраз основні якості християнина. Без любові, як би ми не проповідували, як би ми не благовістили, нам нічого не вдасться. Тому цей вірш дуже важливий, я його собі так навіть підкреслив. Хай Господь наші серця спрямує на цю Божу любов. Оця Божа любов, вона найвища. І на терпеливість, терпеливість Христову. Ісус Христос витерпів все до кінця. І ми повинні навчитися того терпіння. Нещодавно якраз була теж проповідь про терпеливість. І давайте, брати і сестри, ми помолимося, щоб оці якості християнина, вони були в нас. Щоб ми вдосконалювалися в Ісусі Христі, ходячи в школу Христову, і щоб ми були плідними, брати і сестри. Я це бажаю в першу чергу собі і бажаю усій церкві. А Богові нехай буде слава, подяка і поклін. Молимось.